Українці нарешті дочекалися літа, як і сезону відпусток, який саме у розпалі. Варіантів добре відпочити та набратися сил безліч, тому виникає логічне запитання – куди все ж таки поїхати? На ринку туристичних послуг як в Україні, так і за її межами туроператори виконують будь-яке ваше бажання. У турагентствах розповідають, що кількість українців, які надають перевагу закордонному відпочинку, зростає з кожним роком. Ціна вашої забаганки за кордоном буде коливатися в межах від двохсот до десяти тисяч євро.
І саме популярне направлення в цьому році і в минулому також – це Болгарія. Вона якби недорога, як альтернатива Криму, як покращений Крим, можна так назвати. Е, от, то, ну, предпочитають Болгарію. А так направлення всі популярні. І Турція, і Єгипет, і Греція, і Європу їздять екскурсійні тури європейські. Ціна доступніша, ніж е, кримські ціни. У нас теж є от кримські пансіонати і бази відпочинку. От, то, ну, і там цікавіше, якби вже Європа.
За словами туроператорів, ані ціна, ані масові заворушення, які останнім часом сколихнули ряд країн, не впливають на кількість бажаючих побувати за кордоном. Користуються попитом також курорти, де за екзотичний відпочинок потрібно викласти понад п'ять тисяч євро.
На Мальдіви їдуть, на Кубу, В'єтнам їздили в нас теж. Ну, це вже як рідше, менше, да, вибагливі, да. Деякі вже, які люблять дуже подорожувати, вже, вже для них не цікаво це Турція, Єгипет, вже те, що вже всі їздять. От, є такі, ну, Іспанія їздять рідше теж, Чорногорія.
Що ж стосується вітчизняного відпочинку, то занурившись у світ романтики за п'ятдесят гривень за добу можна їсти їжу з багаття та рахувати зорі під відкритим небом у наметовому містечку, або провести фешенебельну відпустку у комфортних апартаментах, відвідуючи захоплюючу екскурсію на узбережжі Криму. Ціна такого відпочинку коливається в межах від чотирьох до десяти тисяч гривень. Все залежить від комфорту. Дещо дешевшими залишаються курорти Одеси та Миколаєва. Велич гір та термальні води Закарпаття можна відвідати від чотирьохсот гривень за три дні. Отож, як бачимо, ціни різні, усе залежить від вашої вибагливості. Думки ж хмельничан з цього приводу на диво різні.
Я всегда езжу к своим родителям, вот, поэтому по-любому с детьми как-то там недели на две получится съездить. Это Россия.
Передаю перевагу тільки українському відпочинку. Саме краще Стара Ушиця, там є Бакота район, красота. Не треба їхати на Чорне море.
Я сюди десь їжджу. Ну так, на мінеральні води такого сюди десь. Ну сюди на городок, туди таке ось.
Я перевагу надаю українському відпочинку в Криму. І планую, в принципі, відпочивати десь в районі Судак, Новий Світ.